Учениця 10 А класу Марта Малиновська разом з однокласниками не вперше долучається до благодійної акції. Дівчина розповідає, приносить пластикові накривки, оскільки вони здатні стати в нагоді для військових.
Кожна кришечка дає допомогу воєнним якось давати друге життя, другий шанс. Тому ми з класом домовилися збирати кришечки навіть поза школою і також в школі. Ми зібрали дуже багато кришечок. Також ми збирали з дому, з пляшок різних, шукали на дворі, тому що теж багато валялося.
Кришечки збирають, а згодом переробляють та створюють протези для військовослужбовців. Окрім цього, зібраний пластик можуть віддати на переробку за кошти, на які волонтери мають змогу придбати дрони. Марта Малиновська не єдина, хто долучився до акції та приносить кришечки до ліцею. Заступниця директора з виховної роботи школи розповідає, діти збирають від найменших до найбільших.
Учні в захваті від даної акції. Вони приносять кришечки, вони збирають, залучили всю сім'ю, всю родину до даної акції, приносять цілими пакетами. Це прекрасна ініціатива, і ми повинні, я вважаю, її підтримувати, тому що 1000 кришечок – це один протез, який допоможе нашому захиснику заради нашого майбутнього.
Акція тривала впродовж 3 днів. За цей час школярі зібрали понад 3000 кришечок. Директор розповідає, будуть і надалі брати участь у подібних заходах.
Сьогодні ми передаємо ці кришечки вже військовим. От, і акцію вирішили продовжити далі, вона буде постійна, і постійно будемо обмінюватися і з госпіталем, і цими військовими, які до нас звернулися при потребі, будемо продовжувати цю акцію.
Долучитися до акції можуть усі охочі. Варто лише принести кришечки в місця збору. Лілія Мазур, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.